Ми сьогодні будемо знімати відео про актовий зал. Чи не дура?
Та не я була, то Бодя була.
А ми, ні, не про актовий зал ми зараз будемо знімати, а про наш актовий зал, який нам зробили батьки. Да, і наш актовий зал непростий.
Ми три сестри, до речі. Рідні.
Да. Не відкривай. Це Ціна, моя сестра, це Богдана.
Сама маленька.
<laughs> Да. І ми зараз будемо показувати про нашу кімнату, в якій будуть робити нам ремонт, правда?
Да. Пошли. Тільки тут треба ходити босим.
Да, тільки тут потрібно ходити босом.
Бачите, які в нас ноги.
Ну, вот такая у меня... Это наш коридор в хате. Вот первая дверь в залу.
Там.
Там спальня, а там уже второй этаж идет.
А там
А вот тогда еще. Ну что, пошли? Пошли. Проходим. Мы идем, мы идем на второй...
Тут наші сходи. Вот наше віконце. Тут треба закрити.
Почекайте.
Ось, тут, тут закрити.
Мы, как мы видим, открыли мы на улице. <laughs> Только я на улице. У нас пластикові вікна.
Це наша ванна, але вона дуже малесенька, бачите?
А це кабінет закритий. Це там у нас басейн.
Це що?
Тут у нас...
Ремонт просто.
Тут ремонт, да, тут у нас буде туалет.
Да. А там...
Тихо, а там что?
Там, що ти забула? Нам там комната.
Да, тут будет за тоже спальня.
Ванна тут буде. То есть, кажу, отам наші...
Да. Да, это маленький такой коридор.
Це, да, а там наш... Е...
Да, а это вниз идти. Пошли.
А тут, е, тут наші, наша, тут наша дитяча.
Ступень. Да, и мы сейчас там... Сейчас. Да, а вот тут такой маленький...
Тут наша дитяча і отут, і там наша дитяча.
А тут нам батьки сказали поставить нам батут и так далее. Пошли.
Да, і всякі розваги. Це просто така розважальна кімната. Пішли покажемо нашу общу е, і батьків, і нашу кімнату.
Да, пошли.
Вона дуже велика.
Да, она очень похожа на актовый зал. А, тут я так привыкла к этому запаху, правда? Вот, и она зала. И тут тоже ремонт. Вот.
Отут буде наше їхнє ліжко, тут наше ліжко.
Да.
Ось.
Вот как вы... Она, правда, она очень...
Це просто був колись актовий зал, ми його купили. І ось це. Це тут поприбирає.
Да, просто тут был актовый зал, и мы взяли его, купили. Да, это непростой актовый зал. Это чарівний зал, правда? <laughs>
Дуже, дуже.
Да, и мы сейчас...
Вона старша, я середня, це менша сестра.
Да. Вот и мы сейчас... Вот, короче, вокруг... А я...
Не хочете прибирати?
Ну да, вот такой. Там второй этаж. Как вы видите.
А там ще дуже великий, там ще є наш бар, там ще є наша розважальна кімната.
Вот, можемо туди зайти на ступеньки.
Ну, ми вам показували її.
А это входом, как, который мы и шли, правда? Похоже. Пошли.
Пошли ще туди станемо.
Да. А ну, ну, попрыгайте в том. Вот такие у нас грязные ноги. Покажи свои. Це Богдана, Тіна. Я Саша.
А, за, а наверху у нас там е, просто, е, де ми весь час відмічаємо наші дні народження.
Родження.
У нас там басейн навіть є, бар, дитяч, дитячий бар.
Да. А може ми зараз туди доберемося? Що вона робить? Це... Тебе мама моя приб'є.
Ого.
Гляньте, как я на следы сделала. Да, и сейчас мы вам покажем его.
Це не твої сліди.
Це її. И это наша полный, а, ну, спальня. А мы сможем сейчас добраться до второй этаж. Пошли.
А ще е, тато нам купив попоні.
Да.
Ну, такі класні. Ну там страшно.
Отойди, я хочу посмотреть.
Наша боса.
Да, закрыто. Папа закрыл дверь.
Вот там, там стой. Там это. А там закрыто.
Да. А ну идемте еще что-то покажем. Мы багато что к вам пропустили.
Да. Наші на тому другому поверсі і, і навіть своя власна бібліотека.
Да, может мы туда зараз підемо?
Зоокуточок, там є тигри, леви.
Да.
Ну, їх завезуть, звісно, і рослини, е, ті, що в Африці.
А ось тут вже були. Да.
Да, мы тут были уже, правда? Ой, только мама просила туда дверь открыть.
Привіт.
Давай посмотрим, что там.
Динь-динь.
Ну да, это такой...
Вон, бачите, це наш дім. Ми, звісно, тут все гарніше зробимо.
Там бібліотека.
Опа, нейме, оп.
Дай, дай.
Ей!
Да. Да, спускайтесь.
Зараз приїде сюди. Повернуться.
Да. Эй! Да, вот это натяжная стеля. Привет. Уху. Ага, ага, а.
Бібліотеку наверх. Туди там відкрито, можемо сюди зайти.
Нашу маму звати Юля. А тата, як, скажи сама?
А сама звать нашего папу Рома.
Оу.
Ну, я думаю, что вам понравилось. Да?
А це ще не все. І знаєте, що вам розкажу зараз? Таку історію. У нас там на балконі є справжня акула.
І вона
Парк, ну, ну, а, де ж є? Цей лошав, ланш...
Ланш...
Парк. Саша, я забула, як він називається?
Лошадный парк.
Во, поняла?
Лошадку.
Лоша.
Лошадный. Або р.
Є ще зоопарк.
Ну, він, звісно, малесенький.
Да.
Тільки п'ятдесят звірів.
Давайте ми потім знімемо відео про свій дом.
Мене така.
Давайте?
Що про чий? Наш?
Да.
Всі душки якраз для нас.
У нас Роберт аж на три сідушки.
Чур я перша. Ні, просто Бодя, друга, третя.
Угу.
Ой, кажу, перша, друга, третя, а Бодя, друга, третя.
П. Угу.
Ну що, граємо в хованки?
Давайте. Але ми будемо потім знімати відео. Добре?
Тіна. Папа.
Папа.
Там. Ти що, це в Ютуб?
А, да. Ставьте пальцы вверх и подписывайтесь на мой канал.
Папа.
До побачення.
Це дуже наш дім. Е, Ви що, дурні? Це не наш дім.
Це наш дім.
Да.
Ми просто його ті, е, сьогодні купили якраз. Нас мама кличе їсти. Бігом їсти. Да, і всім.
А кухню ж не показали.
А потім покажемо все, до побачення, бо нас мама кличе їсти. Їсти.
А ось ж.